Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами малювати. Дітки, давайте подивимося у небо вдень і вночі. Як ви гадаєте, чим воно відрізняється? Вдень на небі сонце. А що таке сонце? Вчені також задумувалися над запитанням. А допоміг їм прилад, який називається телескоп. Вчені подивилися в нього і побачили, що сонце – це зірка. Так, так, саме зірка, та сама зірка, яку ми спостерігаємо вночі. У сонця є родина, це планети. Усі вони різні за величиною, але менші за сонце. Ця родина називається Сонячна система. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, восьмий – Нептун. Наше Сонце – чемпіон. Отже, сьогодні ми з вами будемо малювати космічний пейзаж. Нам знадобиться аркуш паперу, фарби, ємкість з водичкою, пензлик, шматочок губки для штампування та ватна паличка. Розімнемо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Візьмемо фарби, які підходять для нашого космосу. Це синій, фіолетовий, блакитний, рожевий. Спочатку я взяла синю фарбу та ось такими мазками наносимо по всьому аркушу. Ми нанесли фарбу та беремо трішки, змочимо водичкою губку, яку ми приготували, та розтушовуємо ось такими рухами по всьому аркушу. Але оставляємо і білий аркуш, не все зафарбовуємо.
Тепер візьмемо фарбу рожевого кольору і так само її нанесемо ось такими по всьому аркушу, як вам подобається. Тепер також беремо губочкою і розтушовуємо. Тепер додамо ще чорного кольору, тому що в космосі темно. Губочкою розтушовуємо. Тепер ми візьмемо білу фарбу, змочимо добре в водичці, наберемо та візьмемо олівчик або ручечку і ось так постукаємо і намалюємо. Це будуть зорі в нашому космосі. Та намалюємо планети. Планети бувають різного кольору. Є. Намалюємо жовту планету. Малюємо кружечок та зафарбовуємо. Та намалюємо орбіти. Ось такі вушка. Також можна намалювати коричневу планету. Теж малюємо кружечок невеличкого розміру, розфарбовуємо та орбіту. Та намалюємо фіолетову планету. Невеличкий кружечок зафарбовуємо та вушка орбіта.
Також намалюємо комету. Ось такий маленький кружечок та такий хвіст від неї. Так летить комета. Ось такий чудовий космос вийшов у мене. А у вас? Я чекатиму на ваші фото, малята. До побачення!